Доброго ранку, мої любі малята! Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення «Осінь чарівна пора». Подивіться, мої малята, у віконечко, що змінилося? Так, вірно, наступила нова пора року – осінь. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, мої малята, це буває восени. В кожного з вас є своя улюблена пора року. Комусь подобається осінь, а комусь зима, весна, літо. Тож ми з вами ще раз закріпимо назви пор року. Зима, весна, літо, осінь. І саме зараз осінь. Ви бачите на малюнку, які дерева всі різнокольорові, ще є і зелені, і жовті, і червоні, і помаранчеві. Листячко немов світиться, немов золотисті листочки, клиночки. Усі дерева змінюють свій колір, колір свого листя, а потім листочки будуть падати на землю. Ось так. Ви, напевно, всі робите е, різні поробки з опалого листя, каштанів та жолудів. Ми з вами ще багато будемо робити поробок з природнього матеріалу. А зараз я ще хочу вам загадати загадки про осінь.